Хотіла зняти відео про перше вересня, але, на жаль, перше вересня зараз в цьому році у неділю. І отож таке збірне відео буде на сьогодні про останній тиждень нашого літа. Да, Володимир? Сьогодні ми в Черкасах приїхали до музичної... Да, його було видно. Ми приїхали до музичної школи на зустріч із вчителем, щоб розклад зробити чи щось таке. Ну, зараз буде ясно, що я не знаю, як це проходить. Бо, наприклад, в музичній школі в Києві це проходило так, що вчителька просто писала, коли в неї буде віконечко і коли мені підходити. А вже сольфеджіо потім вирішували. А на цей раз нам перше написала вчителька сольфеджіо. І тепер під сольфеджіо потрібно якось основний предмет підставити, щоб ми не приїжджали не декілька разів на тиждень. Бо ще й по вівторках у Вови гуртки. Вівторок, четвер у нього спорт. Щось шумно, да? Приїхали на долину троянд. Дивіться, наче на морі. Якщо туди дивитись, взагалі не видно берега. Походили тут трохи, Вова покупався. Я не купалась, бо мені холодно. Хоча так сидіти, наче спекотно. А водичка така собі, але приємна, приємна, прохолодна, але приємна прохолодна така, по-літньому. Ворони прийшли. Ще дуже багато колючок тут таких чорних. І це ми з Вовою вже подивились, звідки ці колючки. Якщо хтось на пляжі Черкащини був, то й знає, що тут такі колючки. Я в Києві таких не бачила. Зараз вам покажу. Вова вже сто разів наштрикнувся. Воно такі. Бачите, вони дуже гострі. Якщо наступити, ну фокусуйся. Якщо наступити на таку, це дуже боляче. Я колись наступила, ну глянь, не фокусується. Я колись наступила на таку, в мене півмісяці боліло. Дуже боляче. Там всередині насінинки. І ми думали, що це таке? Я думала, що це якась рослинка, звідки ж тут якісь рослинки. І дивіться, що ми знайшли з Володимиром. Зараз я вам покажу, якщо знайду. Бо ми то знайшли, але й втратили. Така рослинка підпливала, ось тут, здається.
А ні, це така як капуста. А колючки на які були? На інші, отам вони. Ото така як капуста припливла. Сьогодні вітер, і тому хвилі женуть. Ось і колючки женуть ці також. Тобто вони не тут, вони звідкілясь якісь морські квіточки. Зараз я вам їх покажу. Ці морські квіточки. І саме на них ці колючки. А, ось. Ось вони. Дивіться, ось такі якісь квіточки морські, ну, річкові. І потім, бачите, тут формуються такі колючечки. Зараз вони м'якенькі, а потім вони стають такими чорними і колючими. Уявіть. Так що хто з Черкас, той знає. Дивіться, яка краса. Качур, качур підпливав. Зараз поїдемо в епіцентр з Вовою. Та шкільний ярмарок, те все, плюс нам потрібно десь прогулятися. Тож поїдемо туди. Гляжу. От дітям подобається на пляжі. А ми я теж полюбляю. Купатись не дуже полюбляю в таку погоду, але посидіти полюбляю. А там сидять чайки, баклани чи хто там. Воно, бачите? Хто побачив, напишіть в коментарях, поставте вподобайку. Любі друзі, в чому прикол? Рубікс п'ятсот сорок п'ять. Це в смислі міні. Це як? три, а, три на три п'ятсот сорок п'ять, а два на два триста сімдесят п'ять. Серйозно? Воно так коштує? Я в шокі. А тут є такі трикутні. Я не вмію, чесно, дуже б хотіла навчитися. А, о, є по шістдесят три, по дев'яносто шість. Є якісь ось такі, бачите, різної форми. Отакі головоломки, до речі, досить класні. Це шарик, шарики перекатувати. Щоб дитинка трошки посиділа. О, змійка! В мене таке в дитинстві було. Можна усілякі, е, всякі, всякі, всякі усілякі форми робити. Головоломка. У мене була. А у вас була? О, це типа п'ятнашка. До речі, треба п'ятнашку знайти. Пам'ятаєте, були такі п'ятнашки? Їх треба було так переставляти, щоб цифри від одного до п'ятнадцяти були. Я б з радістю йому купила цю п'ятнашку. Боже, що це тут стрибає таке? Це не п'ятнашка. Це щось інше. Я б от п'ятнашку я б йому купила, бо це дійсно цікаво, і там безліч комбінацій, просто ставиш її і вирішуєш. Ну, всілякі м'ячі. А, ні, це такі сквіші, по типу сквіші. Це м'які резинові, навіть є у формі країн, у формі глобусу.
М'яч, плетінка. Це також можна от песику, якщо у вас є песики. О, дивіться, тамагочі, у кого був, напишіть в коментарях. І йо-йо у нас були в дитинстві з Кока-Колою. Веселка теж у нас була в дитинстві велика. І маленька, всілякі були. Вона постійно заплутувалася і через це бісила мене. Ой, водна гра, чуєте? Оце я згадала дитинство. Оце треба оці штуки, значить, круглі, хто не в курсі. Тут є такі м, дві палички, не треба так їх підштовхувати, щоб вони на ці палички одягалися. Воно, бачите, одяглися. Да, багато чого цікавого. Ось такі ігри. У мене така була в дитинстві гра. Кидаєш м'яч і ловиш її. Досить класна гра і на координацію рухів, на відчуття в просторі себе. До речі, можна купити. Коштує сто тридцять дев'ять гривень. Можна в Аврорі також пошукати, там є. Є он баскетбольне кільце. У Вови десь було, не пам'ятаю де. Скакалки. Оце я у відділ зайшла, розвиваючий. Метелики якісь. Ось за метелика я не знаю, що це. Головоломка, багатогранник. О, є ку-, крутиголовка, Magic Cube, сто двадцять дев'ять гривень. Тут брак, бачите вже. А, чи так і має бути? Ну, коротше, воно відклеюється. Погано приклеєно. О, така в мене була з червоним. Крутиголовка змійка. І можна усілякі, бачите, форми придавати. Чи є тут інструкція, не знаю. О, рогатка. Ну, тут такої треба дітям. Так. Ну і багато книжок, безліч, як в бібліотеці. Навіть є гномологія, да? Ось дивіться. Гномологія. Якщо ви не знали, що така наука також є в уявах дітей. Ой, загалом класний відділ. Приходьте в Епіцентр. Піду далі дивитись. Зайшла тут до котячого собачого, хочу собачки взяти. Якийсь шарик, гризарик. Ох, і ціни на шарики, гризарики, канатик може якийсь. Людоньки, дуже ба-, великий вибір, ціни взагалі, ну, на різний манер, багато, е, різноманітностей. Я вирішила все ж таки їй взяти ось таку за шістдесят одну гривню. Хотіла спочатку маленьку за двадцять вісім, але ж вона скоро виросте. Тому візьму їй таку яскраву зелененьку або якусь там рожев-, рожеву, щоб видно було. Ну, а отакі кульки поки не буду брати. Це, бачите, для тренувальний снаряд для собак, щоб вона гризла-погризла. Ото такий візьму. Є ще такий за сімдесят дев'ять, іграшка, кісточка, Animal. Ну, я візьму таку. Хай гризе потихеньку. Зараз вам покажу ще, що є у наявності в Епіцентрі з цінами.
Тому, поки не грає музика, я вам швиденько все покажу, щоб авторське право не прилетіло. Я намагаюсь, поки нема музики, все це зняти. Ну, іграшку моя собака не потребує, тому що від Володимира дуже багато іграшок залишилось. О, до речі, канатик п'ятдесят п'ять гривень, мабуть, буду купляти. А є маленький тридцять вісім. Та, все, вирішила з канатиками, мабуть, їх куплю. От є м'ячики, все є. Це вже буду купувати її пізніше. Ще після Володимира залишилось багато-багато усіляких е, м'яких іграшок, тому я їх купувати поки не буду. Ну, ось такі є. Ось такі всі. Тому, любі друзі, у кого є петці, то приходьте, купуйте. Є на будь-який смак, на будь-який гаманець, будь-які іграшки, великі, маленькі, ось такі професійні для занять, професійних більш. Все є. Ліжаки також є повно. Он, дивіться, скільки ліжаків є он для супервеликих собак навіть, бачите, переноски. Так, а я візьму те, що я хотіла взяти. Так, де воно тут те, що я хотіла взяти? Отаку хотіла за шістдесят одну взяти. Мабуть, візьму рожеву її, щоб видно було в селі, там, якщо вона потра... Ну, як зняти? Так далеко. Ладно, зніму і потім покажу вам. Таку візьму, получається. І візьму канатик. Мабуть, або такий маленький, або от отакий синенький. Дивіться, як тут гарно в них в епіцентрі. Ці йолки, ялинки, є укриття, до речі. Такі туйки гарнюнькі, дивіться. Взагалі, мені дуже сподобався цей в них лісок імпровізований, все підкошене, так взагалі добре-добре. Так от, були в епіцентрі, я така, хоч би не повітряна, хоч би не повітряна, бо зазвичай воно так перелітає в ці епіцентри. Докупила те, що потрібно було докупити в школу. Картон, там таке папір, собачки купила, боже, побіг. І оце вийшло. Це Вова собі купив оцей, ну, по типу Лего і блок. Там була сорок сім знижка відсотків. Думаю, треба брати. І то він вибирав, вибирав. Він хотів машинку, я хотіла, щоб він купив гвинтокрил. І, походу, він вибрав взагалі інше. Що там в тебе, Вов, покажеш? А тут в нього не показує. В нього там якась... Ой, це якийсь шоу. Танкер якийсь. Ну, коротше, якась лодка. Корабель, да. Можливо, це авіаносець.
Да.
Авіаносець, да, купив. Он. Так от. І це він вибрав таке. То ми ходили, я ще купила собі насіння укропу, подивлюсь.
Але ж теж чому він стоїть?
Ну, не знаю, щось там. Може, повітряна слухає, що він став?
Ні, він став.
Ой, я взагалі так от боюсь, коли повітряна біля таких супермаркетів знаходитись, тому, Вова, ходімо скоріше звідси, подалі. Тому що зазвичай ці теракти вони роблять там, де багато. Всі ми пам'ятаємо Харків, скільки людей в Костянтинівку прилетіло, також ну, супермаркет великий, де люди були. І щось і тролейбус став, мабуть, он стоїть. Мабуть, цей, чуєте, повітряна, мабуть, почалася. Ну тут щось не було, в епіцентрі нічого не казали, що повітряна. Так, все, ми йдемо прямо по цій вулиці Черкас до літака. І потім повертаємо на базу О П С, і там батько нас забирає. І все, і хорошо. А ми зараз тут по такій доріжці підемо. Ну і нормально. Гарний тут мікрорайон новий побудований, таунхауси біля епіцентру. Новенькі будиночки такі. Так би хотілося, щоб Черкаси розстроїлися, стали більш вмісткими, щоб багато народу сюди переїхало. Чуєте, повітряної нема, то просто тролейбус стояв. Мені так подобаються оці дерева на штамбі. Не знаю, чи це так обрізають, чи вони справді на штамбі. Зараз я зазирну, подивлюсь. Ой, обережно. Тут, мабуть, собачок вигулюють. Так, дивимось. Ну, схоже, що як ото на штамбі. Ой, а тут гніздечко, Вова, йди подивись. О, на гніздечко пташине, бачиш?
А там є птах.
Ну, можливо, є, можливо, нема, не знаю, зараз подивимось. Не знаю, я не бачу. Телефон зніме, якщо є. Подивимось з глядачами. Да, це на штамбі. Це ж треба, залізе в перше ліпше дерево, там ще гніздо. Круто. Цікаво, тут усі гнізда чи ні?
Давай в цьому подивимось.
Давай. Оп, а тут гніздечка нема. Да, це на штамбі дерево, це як кажуть. Ну, я думала, це якось кронують його. Губу розкатала, подумала, що я собі таке теж зроблю. Ну, коротше, мені дуже подобаються такі дерева на штамбі. Взагалі, такі гарнюні. Алеї з них дуже симпатичні, красиві. Це, виходить, канадський клен. Цікаво, от як ви думаєте, напишіть мені, якщо кронувати звичайний канадський клен, то він може бути отакої форми чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ну, схожою хоча б на таку. Люди, дивіться, яка красива каштанова алея. Мені нагадує Красногорівку, де зупинявся сто двадцять сьомий, стара зупинка. І там треба було йти також по такій самій каштановій алеї. Щось так нахлинуло, так спогади. Да, Володимир?
Дивіться, яка краса в Черкасах. Така алейка, тут так загалом приємно. Взагалі. А сьогодні я їду і їду і думаю, чому ж так назвали Черкаси? І думаю, подивлюсь в інтернеті. Ну, там різні варіанти. В принципі, так і не ясно людям, чому так назвали, але я подивилась, і Черкасам сімсот сорок років. Серйозно. Ну, тобто сімсот сорок років Черкасам. Я в шокі, в приємному шокі, звісно, що це таке старовинне місто. Ну, що хочу сказати, я вас вітаю, вітаю, черкашани, ви в такому місці живете, що м, дійсно воно історичне значуще. Сашко приніс сьогодні з роботи мені подаруночок вислали. Дуже дякую вам, пан Олександр і пані Світлана. Так приємно. І це не інструмент. Це виноград. Я вже дивилась, зараз вам покажу. Дивіться, який він класний. Це, мабуть, їх. М-м, пахне так виноградом. Ой, клас! Я полюбляю такий. Ну, загалом я весь полюбляю. Вова теж дуже полюбляє, буде їсти. О, а це я не побачила. Це щось з власного погребу. Да, це не покупне, це власне виробництво. Зараз я трішечки скуштую. Ой, прям під саму зав'язочку, дивіться. Повно-повно. Дивіться, по Марусін. М-м-м. Воно без цукру і без спирту. Воно справжнє, <laughs> воно дуже смачне, дуже дякую. М. Воно таке приємне вино. От знаєте, нема того відчуття якихось спиртів. Натуральне таке. І нема терпкості. Кислинка є, але така приємна. А тепер відчувається якась така кріпо-, кріпота. Якийсь градус такий відчувається трошки. Як щіпле рецептори. А ось в горлі нічого не щіплить, не горить. Тільки от на язику, на губах оце от така кріпость. М-м, смачно, правда, дуже дякую. Знову дні без світла. Йдемо до Альони Сережі годувати шиншил. Ви колись бачили шиншил? Я вам зараз покажу.
Для трьох гравців.
І там потрібно, щоб одна лю... щоб три, щоб всі люди не впізнавали одне одного.
Добре. Так, їм не можна спишку робити. Хотіла показати вам шиншилок. Ось такі гарнюні. Це дівчинка. І там десь є білий, білесенький хлопчик. Воно.
Ось.
А отут вони годуються.
Так. І тут вони.
Погано видно, світла нема. А на них не можна зі вспишкою, тому просто під ліхтарик. Вид з вікна. Так, і поки годуються, я вам покажу, який краєвид з города класний відкривається. Не буду знімати двір, бо це ж не мій. О, кроти накопали, бачите? Я покажу вам краєвид, який відкривається. Я коли вперше прийшла сюди, мені цей краєвид так сподобався. І знаєте, стало так шкода, що в мене не такий. Звісно. Бо краєвид взагалі зараз. Тут ще така травичка класна, ось така. А, ось така з колосками, бачите? Так, увага. Відкриваю. Дивіться. Дивіться, як гарно. Внизу левада. Получається, що знизу там левада і вигон потім. А там далі воно вже ліс починається. Воно там. Дивіться, який краєвид з городини. І город уходить отам вниз, ще уходить, ще городина їх. Уявіть. Хтось коси. Уявіть, виходиш ось так вранком чи ввечері на город. Ото смуга лісу. Оце ліс починається. Ну, тут за деревами не так видно. Отам є лелече гніздечко у когось. Травичка оця класна, мені подобається та, що росте. Загалом, заради такого виду і можна купувати хату. А як восени, восени тут буде гарно, все це буде жовто-блакитне, а ліс буде зелений. І отож смуга теж, то ліс хвойний все. Ось такі гарні краєвиди. Оце гарбузи. Йдемо пішки з сусіднього села, тому що Вови знову якась гайка вилетіла з педалі. Ми її знайшли, але там, щоб закрутити, потрібно, знаєте, ото такий, як крест, а в нього циліндрики по краях. Ото такий циліндрик треба, який всовується і закручує гайку тут, чи як воно, шуруп, гайка. Ну, коротше, таку кругленьку шестигранну форму. І це ми зараз йдемо.
Сьогодні останній день літа. Вже ввечері вийде це відео про наш останній тиждень. Ми їздили в сусіднє село. Відкрився там новий супермаркет. Шкода, що не в нашому. Можна було б піти працювати в нього. А так в сусіднє село їздити, звісно, прикольно на велосипеді, коли тепло. А коли зима, пішки не дойдеш. Далеко дуже. Зупинились. До речі, сьогодні буду готувати шарлотку. У мене вийде рецепт на каналі, тому не пропустіть, слідкуйте за відео десь на початку вересня. Дуже простий рецепт, у всіх вийде і дуже гарно. Із яблучками, семеренками. Саша слухає аудіокнигу Акуніна і робить з тієї сторони утеплення і шпакльовку, то під, ну, під вже повністю фініш. Так, останній день літа у нас проходить. Я займаюся тим, що готую соте ікру. Її рецепт є в YouTube Shorts на моєму каналі. Спробуйте, це просто не перевершено. Всі овочі свої. Помідори, перці, баклажани, своя морква, свій цукіні ще ростуть і ростуть. Один кущик такий хороший, довго росте. Все своє, так хорошо. Єдине, що цибулі. Я щось в цьому році посадила пореї, і вони дуже погано, їх дуже гарно треба поливати. Хто дивився мій, мій прямий етер, до речі, той бачив. Я розказувала, показувала, а цибулю я не посадила, точніше, я її посадила, вона зовсім не взойшла. Цибуля веселка була від торгової марки Яскрава, не зайшла. Потім я купила якесь голландське насіння, посадила в плошки, але там щось дещо зайшло, дещо не зайшло, і щось так взагалі погано. Так, що ще хочу сказати? Ну і перчики мої чилі, я взагалі від них у захваті, вони ще зелені, вони мають бути червоні, але вони вже гостренькі. Я їх додаю також, цього разу три додам, тому що отакі маленькі, вони можуть бути навіть не гострими. Ось так в мене проходить тиждень літа. Вже, я думаю, нічого не буде новенького. І Лусю вам зараз покажу. Нашийничок йому одягла. Вона, блакитний такий. Зеленчить. Да, Ілунечка? Ой, моя хороша мурзавка. Мурчить так гарно. Нашийничок покажи свій. А такий, тут світловідбивна ленточка така, стрічка. Дуже дякую, що подивились це відео, що додивились його до кінця. Я всім вам бажаю гарної осені, миру, перемоги України і всім бажаю вам гарного.